Ціна досить приємна, можна також брати розтермінування.
В Івано-Франківську зводять новий житловий комплекс комфорт-класу «Silver» від будівельної компанії «Квартал». Будинок матиме автономне живлення, що гарантує комфорт навіть під час вимкнень. Це перший житловий комплекс в місті з такими можливостями.
Сам будинок монолітно-каркасний, по периметру перемуровуємо з керамоблоку. І також міжквартирні перестінки також йдуть з керамоблоку, а вже міжкімнатні йдуть з газоблоку. Будинок буде всього з десяти поверхів складатись. Перший поверх передбачені гаражі, під низом буде укриття. Дев'ятий, десятий поверх буде дворівневі квартири.
Загалом комплекс розрахований на понад сотню квартир із різним плануванням.
Маємо тут великий вибір однокімнатних, двокімнатних. Однокімнатні йдуть площею від тридцяти дев'яти квадратів до п'ятдесяти, двокімнатні йдуть площею від п'ятдесяти одного до сімдесяти шести. В принципі, якщо комусь замало двох кімнат, може бути і більше, тому що йдуть дворівневі квартири на останніх поверхах. І там, в принципі, може бути навіть і п'ять кімнат. Ну і площею там сто сорок і більше.
Житловий комплекс розташований на північно-західній околиці міста, на Калуському шосе, де добре розвинена інфраструктура.
Поруч у нас є автостанція номер два, торговий центр «Менспростір», радіозавод, тобто розвинена інфраструктура, все поруч.
Щодо темпів будівництва, то наразі триває зведення восьмого поверха з десяти.
Темпи будівництва досить хороші, незважаючи на війну, незважаючи на ситуацію, ми будуємо, наразі вже вісім поверхів збудовано, всього має бути десять поверхів. Йдемо вчасно, все як планувалося.
За словами менеджера компанії Романа Савчука, наразі доступні для продажу одно-, дво- та трикімнатні квартири.
Ціна досить приємна, можна також брати розтермінування до березня двадцять сьомого року. Будемо раді вас бачити в нашому відділі продажу, зразу знаходиться біля будинку.
У будівельній компанії «Квартал» наголошують, що «Silver» – це проєкт, який поєднує автономність, безпеку та сучасні технології будівництва. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.